Як виникли Карпати, історія, якій мільйони років. Уяви собі. Ти стоїш серед Карпатських гір. Навколо туман, хвойний ліс, вітер гойдає смереки. Здається, що ці гори були тут завжди. Але правда в тому, що колись на місці Карпат було море. Історія цих гір – це історія зіткнень континентів, зниклих океанів і часу, який неможливо уявити. Повернімось назад приблизно двісті мільйонів років тому. Тоді Земля виглядала зовсім інакше. Континенти ще не мали сучасної форми, а на місці нинішньої Європи плескався давній океан – Тетіс. На його дні накопичувалося пісок, мул, залишки морських організмів. Шар за шаром, протягом мільйонів років, утворювалися товсті пласти осадових порід. Ніхто ще не знав, що саме з них народяться Карпати. Зіткнення, яке все змінило. Минали мільйони років. Тектонічні плити, величезні шматки земної кори, почали рухатися. Африканська плита повільно, але невпинно тиснула на євразійську. Океан між ними почав зникати. І в якийсь момент сталося неминуче зіткнення. Морське дно не могло піти вниз, тож воно почало згинатися, ламатися, підійматися вгору. Так народжувалися гори. Цей процес називають альпійським горотворенням, саме він створив Альпи, Карпати, Балкани та Кавказ. Карпати почали формуватися приблизно двадцять п'ять-тридцять мільйонів років тому. Вони не виросли за один момент, це був дуже повільний процес. Породи з дна океану насувалися одна на одну, утворювали складки, підіймались над рівнем моря. Саме тому Карпати складаються переважно з осадових порід, пісковиків, сланців, вапняків. Якщо придивитись уважно, в деяких місцях можна знайти скам'янілі мушлі, доказ того, що тут колись було море. Чому Карпати не такі високі? Цікаве питання. Чому Карпати нижчі за Альпи, хоча утворювалися майже одночасно? Причин кілька. По-перше, зіткнення плит тут було м'якшим. По-друге, Карпати дуже довго піддавалися ерозії, вітру, дощам, льодовикам. Мільйони років природа ніби згладжувала ці гори, роблячи їх округлими, м'якими, зеленими.
Саме тому Карпати виглядають не суворо, а затишно. Карпати – живі гори. Хоч Карпати й давні, вони не мертві. Тектонічні процеси тут тривають і зараз. Іноді це проявляється слабкими землетрусами, рухом ґрунтів, зсувами. Гори дуже повільно, майже непомітно, але продовжують змінюватися. Коли в Карпати прийшли люди, вони не знали про тектонічні плити. Але вони відчували, що ці гори особливі. Так з'явилися легенди про велетнів, які насипали гори, про кам'яних богів, про місця сили. І в чомусь вони мали рацію. Бо Карпати справді результат величезної сили природи. Карпати – це не просто гори. Це пам'ять землі. Вони пам'ятають океан, який зник. Континенти, які зіткнулися. І мільйони років, які сформували те, що ми бачимо сьогодні. Наступного разу, коли будеш у Карпатах, згадай. Ти стоїш на дні давнього моря, яке піднялося до неба.